Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Блогерка у віці. І з вами я, Наталія. Сьогодні у нас 5 грудня, і в моєму містечку розпочинаються різдвяні ярмарки. І ось я туди іду. Але, на жаль, не святкувати, а трішки працювати. Там, де я буду працювати, це буде у замку. І я вам трошки покажу святкової атмосфери, як німці проводять різдвяні ярмарки. На вулицях уже виставлені ялинки. Хтось іще щось доробляє. Ось така ялиночка. Там ще одна, але та без іграшок. Хтось ще доробляє свої палатки, де буде торгувати. А ось уже і стоїть одна. Ось якось так.
Nee, auch von dort, aber wir müssen die Liste ketten.
Все, я вже прийшла до замку.
Ich habe alleine gesagt, wenn ich mal eine hochgegangen bin,
<laughs> Фрюфест. Ще йде підготовка до свята, хтось торгує, хтось іще готується. Це сам замок. Це тут ось така кухня. Стіни в замку, мабуть, цілий метр. Ось дивіться, які. Це ось так. Я сьогодні тут працюю. Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні у нас уже 6 грудня. І робочий вчорашній день закінчився. Трішечки заморилась, звичайно, бо це було довго. Але якось так. Дякую вам за перегляд, дякую, що ви разом зі мною. Бажаю нам всім миру швидшого. І щоб у всіх все було добре.